Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Понад 150 ракет та дронів у ніч на 22 березня ворог завдав масованих атак по українських містах. Сили оборони України знищили 55 шахедів і 37 ракет. У Хмельницькому внаслідок атаки є загиблі та постраждалі, пошкоджені об'єкти інфраструктури та житлові будинки. У Тернопільській області зафіксували падіння уламків ворожих об'єктів. Унаслідок цього пошкоджені 25 приватних домогосподарств.
Ці кадри – наслідки того, як 22 березня Росія масово атакувала Україну ракетами і шахедами. Для цього вороги застосували близько 90 ракет та понад 60 дронів. Їхньою ціллю стали житлові будинки, об'єкти української енергетики. Зокрема, є влучання і по найбільшій ГЕС України – Дніпрогес у Запоріжжі. Під час повітряної тривоги на Тернопільщині зафіксували падіння уламків ворожих об'єктів.
Ракетне паливо надзвичайно токсичне. Сьогодні слідчо-оперативні групи державної не потрібно збирати ці речі, нести їх додому для того, щоб для колекції чи знову з'явилися десь в полі вашого зору, а вони В іншому домогосподарстві цієї ночі через вибухову хвилю пошкоджено вікна та приватне домогосподарство будівлі.
Вони впали та пошкодили 25 приватних домогосподарств. Постраждалих та травмованих немає.
Відповідні служби також працюють. Немає по електропостачанню в області на сьогодні надзвичайних ситуацій немає, але загалом по Україні ситуація складна, адже за повідомленнями Укренерго, це одна із наймасштабніших атак на нашу енергетичну систему.
На місці падіння уламків працювали вибухотехніки та спеціалісти інших служб. Відповідні комісії фіксують пошкодження, аби власники помешкань невдовзі отримали компенсацію.
Мешканці можуть звернутися до цих комісій, до голів громад і встановити матеріальні збитки, які були завдані цими подіями.
У разі виявлення уламків жителів Тернопільщини просять телефонувати на лінію 102 або 101. Голів територіальних громад закликають перевіряти наявні укриття на територіях області.
Закликаю наших мешканців міста, області реагувати на сигнали повітряної тривоги, перебувати в безпечних місцях, повідомляти поліцейських про їх належний стан, а також не порушувати комендантську годину.
Масштабна ракетна атака Росії на Україну призвела до тимчасового введення графіків аварійних відключень у деяких регіонах країни. Енергетики та рятувальники працюють задля забезпечення безпеки та відновлення пошкоджених об'єктів.
Україна залучає аварійну допомогу від енергосистем Румунії, Словаччини, Польщі для підтримки стабільної роботи своєї енергосистеми. Про це повідомляє НЕК «Укренерго» у Facebook. Для підтримки безпечної роботи енергосистеми залучена аварійна допомога з енергосистем Румунії, Словаччини, Польщі. Аварійно-відновлювальні роботи триватимуть 24/7 до повного відновлення живлення споживачів, йдеться у повідомленні. Зазначається, що через масовану атаку у ніч на 22 березня пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми, теплові та гідроелектростанції, магістральні мережі НЕК «Укренерго», мережі обленерго. Найважча ситуація у Харківській, Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях. В Україні стартувала інформаційна кампанія з фінансової обізнаності Global Money Week. Щороку його відзначають у 100 країнах світу. Україна і, зокрема, Тернопіль не виняток. Днями на базі імерсивного мультифункціонального хабу Західноукраїнського університету відбувся тренінг для внутрішньо переміщених осіб. Учасники зустрічі говорили про те, як за умов високого рівня стресу не помилитися та не потрапити на гачок фінансових шахраїв. А також за допомогою технологій сучасного програмного забезпечення пройшли психологічний тест на визначення рівня їхньої стресостійкості. Подробиці у сюжеті.
Тиждень грошей 2024 у всьому світі відзначають з 18 до 24 березня. Щорічна кампанія має на меті інформувати населення про важливість опанування фінансових навичок, щоб у результаті досягти матеріального процвітання і фінансової стійкості. Тернополяни цьогоріч підійшли до цього періоду інноваційно. На базі імерсивного мультифункціонального хабу Західноукраїнського університету освітяни провели спеціальний тренінг для внутрішньо переміщених осіб.
Ми хочемо ще сказати вам, які саме шахрайства можуть спіткати вас в житті, тому що під час військових дій вони активізувалися. Хочеться, щоб ви знали ці напрямки, щоб ви були пильними, щоб ви убезпечили своє життя, щоб ви зберегли свої кошти і щоб таким чином ваше майбутнє було більш безпечним.
Окрім цього, за допомогою технологій сучасного програмного забезпечення внутрішньо переміщені особи пройшли психологічний тест на визначення рівня їхньої стресостійкості.
Спочатку тест відстежує погляд людини, вони переглядають картинки, після цього проходять таке тестування невеличке на основі двох останніх тижнів, як вони себе почували, вони дають відповіді на ці запитання. Якщо потрібно звертатися до лікаря, вони надають рекомендації, що потрібно вживати, яких дій.
Херсонка Юля Міснік разом із донькою евакуювалась у Тернопіль рік тому. Сім'я досі оговтується після пережитого. Юля розповідає, через усі події відчуває себе емоційно нестабільною, як наслідок може бути вразливою до схем шахраїв.
Були в окупації, Потім були у дитини за кордоном. Ну і зупинилися тут, в Тернополі. Стрес, ходили до психолога, і дитину водила.
У межах проєкту «Тижня грошей» у ЗУНУ також проводили інтелектуальні фінансові ігри, просвітницький марафон, англо-український квест та майстер-клас для студентів усіх вишів. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли об'єднати освітні заклади Тернопільщини, надихнути молодь, дізнатись більше про те, як заробляти, вести бізнес і безпечно управляти грошима.
До України повертаються лелеки. Серед них і відомий полтавський бузьок Грицько, який став улюбленцем користувачів інтернету. Оскільки саме з його гнізда минулоріч вперше в Україні запустили цілодобовий стрім на ютуб-каналі «Лелека Грицько». Люди спостерігали за життям лелеки та його подруги Одарки. Який міграційний шлях долають лелеки та що потрібно робити тоді, коли ви побачили, що птах поранений, дізнавалась Тетяна Скиба.
Більше тижня тому з вирію повернувся лелека Грицько. Оселився він у селі Леляки, що на Полтавщині. Його приліт зафіксували та показали на YouTube-каналі «Лелека Грицько». Ще минулого року там встановили камери, аби люди могли спостерігати за життям бузьків. Ще у давнину їхній приліт був ознакою настання теплої погоди, адже традиційно зимівля у них проходить у теплих краях, а щоб туди потрапити, птахи пролітають довгий міграційний шлях, каже Любов Шевчик.
Прибалтійські країни, Україна – це птахи летять по так званому Балканському сухопутному мосту. А птахи з Європи – це Німеччина, Польща, Франція, то вони летять по західному міграційному коридору, і його називають часто Гібралтарським сухопутним мостом під час міграції. Далі птахи летять у Африку, і це південь Північної Африки, це є схід Центральної Африки до півдня Африканського континенту. Там вони і мігрують.
Чорногузи так ще називають лелек, жителі низовин і заболочених місцевостей, нерідко полюбляють заселятися біля людського житла. Уже кілька років Грицько знаходить свій дім саме у леляках. Фахівці пояснюють це тим, що для лелек є характерним таке явище, як філопатрія. Вони повертаються туди ж, де народилися, і продовжують там гніздитися.
Люди в нашій країні дуже люблять цього птаха і приваблюють його, вважають, що птах приносить, коли він поселяється на хаті, він приносить добробут, прибуток, що це досить добре для господи, для родини.
Основний корм лелек – це комахи, риба, земноводні, гризуни.
А ось і умови, про які я говорив раніше.
Тому важливо під час взаємодії з птахами не підгодовувати їх.
Багато очерету, болото. Тут лелека спокійно ходить і шукає собі поживу.
Інакше бузьки нікуди не летітимуть, будуть розраховувати на їжу від людей і тим самим наражати себе на небезпеку, каже Любов Шевчик.
Там далі трохи вигін. Люди корови пасуть, шукають трав'яні простори, щоб неподалік були болота і озера, і було де літати.
Коли ж ви бачите пораненого або ослабленого птаха, допомагати треба з розумом, не створюючи зайвої паніки, щоб їм не нашкодити.
Молодняк у гнізді залишається
Людина намагається зробити кілька кроків, він реагує і може навіть намагається тікати. В цьому випадку ні в якому разі до птаха не треба підходити. Це, по-перше, тому що птах може сам дати собі, можливо, дасть собі раду, а може також під час полювання за ним, коли людина хоче його зловити, птах може поранити людину своїм міцним дзьобом. Також, коли вже бачать, що птах може відкрив очі і закриває, підняв голову і опустив, тоді, тобто він не тікає, не реагує, його треба взяти, положити в коробку.
повітря.
Більшість лелек відлітають з України у теплі краї ще у серпні, та бувають випадки, коли вони затримуються.
Вони швидко стають самостійними, самі собі шукають поживу. І ще лелеки прилітають туди, де проводяться сільськогосподарські роботи.
Вважалося, що якщо лелеки вже відлітають на зимівлю, то осінь цього року буде ранньою, а бабине літо – холодним.
Наприклад, трактори орють поля або комбайни.
І до спортивних подій. У неділю, 24 березня о 13:15 Волочиський агробізнес зійдеться у футбольному протистоянні із Сумською Вікторією. Матч відбудеться у Волочиську на стадіоні «Юність». TV4 транслюватиме гру у прямому ефірі телеканалу онлайн на сайті та на сторінці у Facebook. Також дивіться на YouTube-каналі ПФЛ. Генеральні партнери трансляції футбольного матчу ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. А на сьогодні у мене все. Попереду вихідні, тому бажаю, аби вони були спокійні, бережіть своїх рідних. Гарного вечора.